Огляд подій за 22 березня. Вітаю. За добу було 7 обстрілів, приходів небагато, трохи більше 20. Були обстріляні з мінометів Білопільська громада, Юнаківська, Краснопільська, Новослобідська і Есманська. Також у селі Грабовське Краснопільської громади ворог скинув з дрону вибуховий пристрій. Повідомлень про руйнування не надходило. По Україні сьогодні вночі російські окупанти атакували Україну ударними дронами камікадзе, шахедами. Загалом зафіксовано пуски 21 БПЛА з напрямку з Брянської області РФ. Силами ППО України знищено 16 з 21 дрону. На жаль, у Київській області було влучання в будинок, 3 чоловіки загинули. По фронтам ЗСУ відбили за добу 114 ворожих атак. Сватівський напрямок, ідуть локальні бої, Бахмутський напрямок. Удари ворога продовжуються як довкола Бахмута, так і в самому місті. Противник шукає слабину в нашій обороні. Суттєвих змін не зафіксовано. Навіть навпаки, українські війська розпочали локальну атаку на заході від Бахмута, аби не дати окупантам перерізати шляхи постачання. І у зведенні Міністерства оборони Великої Британії значиться, що частину підрозділів РФ було перекинуто в інші сектори фронту, а саме на Авдіївський напрямок. Авдіївський напрямок, поки глобальних змін по лінії зіткнення не зафіксовано, але щільність атак росіян суттєво, суттєво зросла. Сьогодні президент Зеленський відвідав позиції ЗСУ на Бахмутському напрямку. Він поспілкувався з військовими та вручив їм нагороди і сказав: «Маю честь сьогодні бути тут, нагородити наших героїв, потиснути руку, подякувати за захист суверенітету нашої держави. Слава кожному і кожній, хто зараз у бою за Україну. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за нашу незалежність». Потім президент відвідав Харків і надав Харкову почесне звання міста-герой. У Криму сьогодні був знову атакований. Крим був атакований цього разу морськими дронами. Повідомляють, що бухту в Севастополі атакували 3 надводні безпілотники. Там дуже серйозна, дуже гучна бавовна, але влада Криму щільно скриває наслідки атаки наших дронів.
Росіяни почали знімати з консервації та глибокого зберігання танки Т-55 та Т-54. Є відео у мережі і не одно, як вони їдуть вже на ешелонах. Я нагадаю, що перші модифікації танків Т-54 були прийняті на озброєння ще в другій половині 1940-х років, то майже 80 років тому. А Т-55 в 1958 році. Це 60 років тому. Ну, чекаємо ще на Т-10, це ІС Іосиф Сталін, важкий танк, та, мабуть, Т-34. Ну, на жаль, хоч зброя і застаріла, але вона також несе смерть. Старі танки вони, напевно, будуть використовувати в першій лінії, щоб ми витрачали на них свою зброю, свої боєприпаси. Це як тактика м'ясних лав, тільки м'ясу дадуть ще стару броню, ну, якщо вона буде їхати. Росія застосовує все, що в неї є, щоб досягти своїх цілей. У США сьогодні 4 конгресмени від Республіканської партії надіслали Байдену лист із закликом до його адміністрації надати Україні касетні боєприпаси DPICM. Свої підписи вони під зверненням поставили голова комітету закордонних справ Маккол, голова комітету з питань збройних сил Роджерс, сенатори Джим Ріш і Роджер Вікер. Боєприпаси DPICM – це артилерійські боєприпаси 155-го калібру, снаряди з касетною бойовою частиною, 88 окремих потужних снарядів, які гарантовано накривають зону в діаметрі 300 метрів. Завдяки чому один такий снаряд виконує роботу десятків звичайних осколково-фугасних снарядів. Ну, тобто їх використання дозволить зменшити потребу у боєприпасах нашу та зменшити кількість необхідних пострілів для виконання вогневого завдання. Ну, а це зберігає не тільки ресурс снарядів, систем артилерійських, але й життя українських артилеристів. Франція вже понад півтора місяці навчає 30 українських пілотів на бойових літаках «Міраж-2000». Пілоти проходять прискорену підготовку на цих французьких винищувачах-бомбардувальниках. Ну, я сподіваюся, що це не даремно. Бразилія сьогодні офіційно попередила, що готова заарештувати Путіна, якщо той прийде до країни, приїде. І Єреван розпочав процес ратифікації Римського статуту, на основі якого, до речі, працює цей Міжнародний конституційний суд у Гаазі, який видав ордер на арешт президента Росії. То ще одна країна приєднується.
Аналітики продовжують підводити підсумки приїзду до Росії китайського лідера, який вчора поїхав. Всі вони зазначають, що Путін погодився на всі без винятку вимоги Сі Цзіньпіна в економічній, фінансовій сферах, також підтримав усі ініціативи щодо енергетики та енергоресурсів. Це все вигідно Китаю і вкрай сумнівно для Росії. Ну, але на що не підеш, коли твоя страна воює заради підтримки у військовій сфері. Ну, до речі, коли вони почали обговорювати українські питання, загальне бачення проблем закінчилось. Президент Росії наполегливо просив допомогти Китаю для поліпшення ситуації на фронті, запевняючи, що він здатний виграти війну. Але Сі Цзіньпіна вчора більше цікавила зустріч з прем'єром Мішустіним. Вона була для нього важлива і як економічна, і як те, що Китай розглядає його реальним наступником, мабуть, російського президента, якщо з Путіним щось трапиться. Ну і він отримав цю зустріч, і в них була розмова. А в підсумку маємо, Путін не отримав від Сі Цзіньпіна того, чого хотів дуже. Але і з українським президентом, на жаль, китайський лідер також не став розмовляти навіть по телефону. Зеленський заявив, що Китаю ми публічно і дипломатичними сигналами передали нашу формулу миру, запрошуємо брати участь у цій формулі, запрошуємо на діалог, чекаємо на відповідь. І видавництво The Wall Street Journal зауважило: підтримка Китаєм Російської Федерації у її конфлікті проти України є попередженням для Америки. Байден, даючи Україні рівно стільки зброї, скільки потрібно, щоб уповільнити наступ, а не перемогти Росію, чинить вигідно саме для Китаю. Затягування війни надає більшого ризику для союзників США, таких як Ізраїль, Південна Корея, Тайвань та Японія. Все, всі новини на сьогодні. Миру нам!